Виставу "Веселка на Салтівці" на малій сцені Тернопільського драмтеатру показав харківський театр "Нафта". В основі сюжету автобіографічна історія Артема Вусика, який народився у Харкові на Салтівці і прожив там 17 років. Він є автором сценарію, режисером та актором постановки. Усі шість ролей виконує сам. Одночасно перевтілюється в кількох персонажів, розповів Артем Вусик.
Та йду, іду. Я перепрошую за такий пізній візит, але справа невідкладна. Моє ім'я Грегорі Пек. Я спеціально довірена особа президента із дуже важливим дорученням до вас, пане Вусік.
Є я як я, є Грегорі Пек, таємний агент, є оператор Ренфілд, лепрекон-мутант, є Франческо Бугай і є оцей рокстар-співець. Ідея народилася більше ніж 1,5 роки тому. Я почав працювати спочатку над сценарієм в березні 23-го року. І потім десь в серпні ми з хлопцями почали репетирувати вже саму виставу і за місяць її зібрали. Складнощі в Харкові, як завжди, це просто обстріли регулярні, відключення світла, в цілому настрій такий <laughs> собі, але ми рятуємося, ми підтримуємо себе творчістю, мистецтвом.
Артем Вусик каже, "Веселка на Салтівці" – це вистава-концерт, у якій музиканти Іван Кондратов, Віктор Кондратов та Сергій Савенко грають наживо авторські композиції. Світлове оформлення Олександра Чижа, звукорежисер Антон Бегменко. Виставу вже побачили у Києві, Івано-Франківську, Львові, а також в Кельні, розповідає продакшн-менеджерка театру Ліза Прасолова.
Всі дуже тепло реагують на цю виставу, всім дуже хочеться бачити себе якби причетними, бачити себе частиною чогось, розділяти цей біль, розділяти цю ніжність, розділяти цю любов до свого місця, де ми народилися або де ми жили, що ми бачили. І тому ця вистава, вона є такою об'єднувальною. Тому навіть люди, які не жили в цьому районові, взагалі там не є з Харкова, то їм все одно цікаво, наприклад, співставити це зі своїм містом.
Про свої враження від вистави розповів Костя Погребняк.
Насправді не було ніяких очікувань, я не знав, що це за вистава, не знав цих людей. І мені було просто цікаво прийти на щось таке, подивитись. І я приємно вражений.
Тому що насправді вистава дуже цікава, незвична і така неординарна. Ось мені дуже сподобалось.
Про побачене розповіла тернополянка Марта Журавель.
Я прийшла сюди зі своєю сестрою, яка якраз з Харкова, через то мені дуже цікаво було відвідати людину, яка має якусь дотичність до того міста. Мені дуже сподобалося з перших хвилин, дуже незвично, я б сказала, навіть так екстравагантно.
Театр "Нафта" – альтернативний незалежний театр, створений у Харкові у 2018 році. "Нафта" є відкритою театральною платформою, у якій немає фіксованої трупи та класичних канонів. Актори, режисери, музиканти, хореографи та художники можуть долучитися до "Нафти" зі своєю ідеєю, зібрати команду та реалізувати свій театральний проєкт, розповіла Ліза Прасолова. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.